Я хочу запропонувати, щоб ви подивились наше кіно про ЦНАП. Ці 20 з 21 року фактично і юридично ми прийняли приміщення і те, що в приміщенні, тобто людей, ті, що працювали, надавали послуги. Оце в двері, от по цим ступенькам, по яким не можна ходити, зверху вода лилась, двері без ручки покажіть, бачите чи ні? Ручка відкрита, але замок не працює, пленкою забита, бо скла там не було, бо працівник, керівник ЦНАПу колишній вийшов з того приміщення через двері, бо у нього не було ключа. Вийшов і пішов. Оце такі були санузли там, будь ласка, оце такі коридори, це ще краще місце. Оце така була лестниця там, ви бачите. Ось стрілка, щоб не заблудились, у ЦНАП пішли, бачите? Ось двері уже знутрі оці, для того, щоб перші двері закривати або відчиняти. Дивіться, оце було два. Ми отримали з вами отакий ЦНАП. Вікна отакі. Подпадав пластик весь. Перше, що ми з вами зробили, давай зараз ми про приміщення. Це зробили ремонт того, що було. Як кажуть, на скору руку. Ми таку входну групу зробили, прийом документів централізовано зробили і видачу також із цього єдиного вікна, так сказати. Зробили ремонт крильця, безбар'єрний вход, пандус зробили, благоустроїли територію, зробили парковку. Це все діло, як кажуть, облагородили, навели порядок. Головне – це кількість і якість послуг. Так ось я вам розказую, у 2014 році, коли ЦНАП був відкрито, надавалось 6 послуг, в 2015 році 8 послуг, в 2016 році 26 послуг, в 2017 році 24, в 2018 24, в 2019 24, в 2020 32 і в 2021 ми з вами 246. На сьогодні 288 послуг. Для того, щоб далі розвивати і дойти до останньої групи послуг, щоб надавати всі і надавати їх якісно, щоб люди не чекали, щоб там було все організовано, потрібно розширяти цю базу. Що в нас було в резерві? У нас було в резерві оце приміщення, яке розвалювалось, кололось від того ЦНАПу, яке ми підремонтували.
Бачите, європейський туалет. І тому ми виділили кошти, зробили проєкт на капітальний ремонт цього приміщення, а фактично він зноситься до фундамента, і на його місці ставиться офіс сучасний, з безбар'єрним доступом, з туалетами, з освітленням, з новою технікою і так далі. І зараз ці роботи ведуться, ви бачите. По кількості послуг я вам сказав, що вони виросли майже в 10 разів. З 2021 року ЦНАП почав працювати в реєстрах. Не надаються послуги поки що Державної міграційної служби і МРЕО. МРЕО з наступного місяця буде надавати послуги, ми ще потіснились, ще знайшли місце, буде надавати послуги вже в нашому ЦНАПі. Наше завдання в найближчих планах, десь на протязі теж місяця наступного, це впровадження послуг з реєстрації актів цивільного стану. Це буде виконуватися за 15 хвилин. І я вам скажу, коли ми з вами відкриємо новий корпус, це дозволить надавати всі послуги, їх 338, в тому числі нотаріуса і в тому числі міграційної служби. Окрема тема у нас сільські населені пункти. Ми над цим працюємо, ми це аналізуємо, і я на цьому питанні зупинюсь пізніше.